Вітаю всіх, хто зайшов до мене на канал. Сьогодні я знову прийшла до мами, і там було попереднє відео, робила я про те, що як діє пустирник, там мазь від грибка, як користуватися пустирником, запитувала там жіночка. І ось оцей пустирник, і мама зараз розкаже, як ним правильно користуватися для того, щоб був толк. Що ти його заварюєш?
Ну, було таке питання при варикозному розширенні вен, там і сітка, як каже, мілких таких веночок, жилочок, то синєва у людини появляється. А пустирник, ну, як зсередини діє він заспокійливо, так і на поверхні кожі. Ми повинні трошечки потрудитись потрібно, треба заварити пустирник, якщо він сухий, крепкенький розчин, не так, як пити, а в два рази крепший. І потім прикладати такі примочки, як називаються, ну, компресики, можна сказати. Ну, скільки можна, півгодинки подержати, можна і більше. Ну, не гарячий, а не перевищає температури тіла. А потім той компресик, він сам себе буде нагріватися. Ну, ті місця нашого тіла нагріють той компрес сам. Ну, прикрити прийдеться, щоб не охолоджувався. А взагалі є, ну, можна взяти в аптеці спіртову настойку пустирника і просто протирати ті місця. Але спірт сушить, краще взяти траву, сушену навіть пустирник, заварити і робити компресики. Навіть якщо трава заварена, можна робити такі мішочки і прикладати компресики разом із травою.
Ну, з пустирником понятно, а тут ось на столі все время дежурна баночка з калиною, дежурна баночка з фіалкою. Це фіалка що, від кашлю?
Ну, фіалка ні, це фіалка кімнатна, вона серцева. Я роблю глоточок, <laughs> щоб не пити валер'янку, можна вживати просто фіалочку.
Оцю фіалочку?
Така, да, це кімнатна рослиночка, така кімнатна рослиночка, вона лікує.
Зараз покажу. Отаку фіалочку.
Вона вже зараз не цвіте, я обрізала ті листочки, які були вже, можна сказати, застарілі, і залила його, спіртову настойку зробила. Воно 7-10 днів і можна відпивати, то я вже почала його відпивати.
І це що ти, вместо валер'янки?
Замість валер'янки.
І ти почувствувала результат якийсь?
Ну, як, ну, просто я безсоння в мене, але ці тривоги, ці сирени, просипаюся, а потім не можу заснути. І відчуваєш, як калатає в тебе там все. Ти відпиваєш глоточок фіалочки і можна спати.
Ну, все хорошо. Ну, калина, це ж, ну, калина є калина.
Ну, підвищений тиск і вітаміни.
Це, да, тиск, вітаміни, вітамін С, дуже полезно і дуже добре з нею чай.
Ну,
Ну, це все хорошо. Ну, от що оце?
Це сімочки.
А це насіння з яблук. Ну, то хурму ще дідушка поклав, бо їв, а насіння не викинув, він все складає. Насіння з яблук я роблю таку настойку, каштан, тільки кожура з каштану, серединка викидається. І насіння з яблук. Ну, взагалі можна його пити каплями по 10 капель, теж для роботи серця, укріпляє сердечну мишцю він добре. А я використовую його наружі, коли судороги, ну, для натирання воно в мене йде більше ці настойки. <clears throat> Пити не дуже так хочеться його, але достатньо других настойок. Але це колаген для того, щоб тіло не робилось дряблим, як каже. Особливо у людей, якого похилого віку, вже такі, ну, такі <laughs> проблеми, виходить, що ми розм'якшилися. А треба, щоб була упругость. Після того буває такі, що судороги є, тут натираєшся каштаном і одночасно воно в одній банці в мене каштан і насіння з яблук. Зараз я покажу бутилку цю.
Ага. Типу. Ось все, каштан, і там і сімочки з яблук.
Насіння з яблук. Ну, просто воно сильно крепке, бо я роблю концентрацію велику, а потім розводю його, щоб менше посуди не задіє.
Лопух, кульбаба, девісіл, дуб, каштан, яблуко, спирт.
Ну, да. Да, і насіння з яблук. Це тут концентрація велика і багато компонентів таких. Це для наружнього натирання, коли болять суглоби і судороги.
Це ж треба так, ось дивіться, як у вас на столі стоїть отака ваза з яблуками, не викидайте насіння, складайте його отак. І потім робіть настоянку з каштана. Ось вам рецепт, пожалуйста, на бутилки. Лопух, каштан, девісіл,
Там корінь лопуха.
да, <clears throat> яблуко. Яблуко мається на увазі насіння яблука.
Насіння.
І будете робити собі натирання. Натирання дійсно дієві, я теж собі натираю. У мене болить сильно нога, і я коли натираю ногу, знімається воспалення, соответственно, уходить і боль. От. А каштан ще можна використовувати, ось наламали гілки. Як зараз, як нема каштана, да, їх же ж можна гілки.
Да, це все дерево, навіть і корінь. І корінь корисний. Гілочки.
Кстати, дивіться, липнуть, я взагалі була вражена, липнуть, прям липнуть, липнуть.
Да. Оця клейковина з оцієї бруньки. А в даний час можна верхушку каштана взяти, верхні гілочки, і поставити їх у воду, ну, буквально на тиждень. Оця брунька <clears throat> Кінчик стає, розвивається і виділяє таку клейковину, яка дуже діє добре на сосуди.
Ну, в общем, за ці калина, то само собою. А це ось бутилка, мама мені презентувала. Локонос і спірт. І що це таке?
Це така рослинка, дуже гарна рослина. Завезена у нас з Південної Америки, я за ним охотила ще з 2008 року. Була публікація в газеті, і там нема знахарі тої місцевості, вони лікують усі хвороби одною рослиною. Ну, наскільки я тільки її, так сказати, спізнала цю рослину, використовуємо для натирання, і пити треба, і натиратися при артрозі. У нашого тата було сильно таке, артроз вже був такий, артрит і артроз, все разом взяти. І я почала ним користуватися, і він ложки не міг взяти. Такі були болі у суставах, руки в нього, кісті рук. А коли він почав його пити і натиратися, він каже, я сплю, він спати не міг, а тепер я сплю.
В общем, це, виходить, це лікарство при артрозі.
Да, ну, я його використовую при захворюваннях суставів. Ревматизм, артрози, ревматоїдні артрити. Оце така рослина. Використовується корінь тільки першого року, а на другий рік він уже ядовитий. І він так цвіте, як, ну, сирень цвіте, бузок наш. Така китиця велика, а ягоди поспівають чорні, як бусиночки такі, як малинка невеличка. І солодкі ягоди. В Америці його взагалі використовували для того, щоб закрасювати вино. А ми його використовуємо як ліки.
Як краситель. Як краситель, да, получается?
Да, як краситель він йшов.
Угу.
А ми його використовуємо як ліки. Ну, це супер рослина, звісно.
А, ну, тут вообще хитро поступають по отношению до дедушки. Хоче мама, щоб робив, що ти йому даєш? <laughs> Девісіл на первому плані, чуть-чуть чайку налила, пішов воно на вулицю, всю роботу, що треба, робить.
<laughs> Дев'ясилу. 82 роки кочегар.
Да, 82 года, слава Богу, він це. І коли на столі чогось нема, то він просить. Дайте, дайте допінга.
Ні-ні, там ще на вікні стаканчик у нас є. Він як іде на двір, він змастює в носі. От він сьогодні їхав, ну, страховку за машину платити, а Машиною не хотів виїжджати, у нас снігу накидало багато. То він вирішив поїхати автобусом. А як ішов він з дому, я йому кажу: візьми, змасти в носі, щоб до тебе не ціплялися віруси ці. А в рот бери, на язик шалфею, масло шалфею, і в тебе є защита. Ти йдеш між люди, так сказати, і ти вже себе збережеш від вірусів цих, що зараз у нас свирепствують, стільки його всі чхають.
А в носі чим мастили?
А то я зробила мазь на основі шалфея з воском.
А.
І він
Коротше, шалфей, мазь в носі, в рот взяв масло і вперед. <laughs> Ну, в общем, от скільки такої інформації. Ще раз повторимо за пустирник, для того, щоб, в общем, виходить так, що, як наскільки я зрозуміла, тому що я не спеціаліст, я тільки вчуся, так прислухаюся, то треба зварити отвар і зробити компреси, для того, щоб убрати оцю сітку.
Да.
Якщо немає так часу варити отвари, підіть в аптеку, купіть настойку пустирника, намочили бінтик, приклали, ну, да, розвести водою трошки, ну не дуже, теж ж воно, щоб толк же ж був.
Розвести водою спіртову. Ну, да.
Приклали до того місця сам бінтик, подержали і <clears throat> зняли. Скільки держать? Минут 15?
Та можна і більше, поки не висохне.
А, можна прив'язати тоді, виходить. І сітка ця уходить.
Можна, Синєва уходить.
Це 100% працює синєва. Бо мама робить собі такі примочки, ну вона свого пустирника вирощує його. Вирощуєш ти чи ти да, в этом?
Да, росте між, да, росте там.
У дворі я бачила, на городі <laughs> росте він той пустирник, і в мене росте на городі цей пустирник.
Да, у мене все росте. Да.
В общем, це від сітки.
Просто ми його не вирубуємо.
Да, ну, раніше я колись, як була помолодша, то я його врубала, бо я не розуміла, думала, то бур'яни. А оказується, серед не бур'яни, а це дуже хороша, корисна рослинка. Ну, дякую всім за увагу. На сьогодні всім пока-пока. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Всім пока-пока.